When I saw you in the candlelight, you didn't notice me, but
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні відео буде про все і потрошку, і починаю я його з морозива. Ми з Євою дуже любимо е, <laughs> ласувати морозивом останнім часом і любимо його по-різному прикрашати. На сьогодні це морозиво е, з молоко від фермера. Зараз воно, здається, в деяких місцях при... зробило ребрендинг і чи його викопали, але у нас тепер воно називається Господарство Кравицьких, здається. Назва така е, трохи не запам'ятовується, е, тому я не знаю, чи на плюс це, чи ні, але все наповнення залишилось тим самим, морозиво там дуже і дуже смачне. Може, воно дороговато, ніж в звичайних супермаркетах, але воно дійсно дуже і дуже смачне. Такий десерт у нас іде на десь на дванадцяту годину дня разом з кавою. Я, до речі, останнім часом каву п'ю лише десь о дванадцятій, не за сніданком, а трошки пізніше, і мені так набагато краще і легше стало на шлунок.
We can run away together, we can go so far. I said maybe I'm just a shooting star.
Ммм. Смакота.
Так, у мене мама знову приїхала, <laughs> бо я зараз піду до ортодонта.
Всім привіт. Да.
І якраз знову на посилочку. Розпаковуйте.
Єва, давай.
Мама останнім часом приїжджає на цікавеньке.
Да. Давай, розкривай.
Розпаковуємо.
О, що тут Єва? Це Єві чи, чи бабушки?
Нет, нет.
Бабусі чи мені? Чи ти, тобі?
Єва, доставай по кожній будеш.
Давай. О, класно.
Так.
Диви, яка красивенька. О, футболочка.
Угу, футболка така. Угу, така типу.
Це халвухливое.
Ага. Що це?
Обычно белый футбол.
Ну, красиво ж, дивись, це ну, під...
Єва, ну не, не, незвичайна, дивись, тут такі рукави.
Я вот так я стою.
Це блузка.
Да, прикольно.
Вот так все.
Да, да, да.
Вот так вот так.
Красиво, зайчик. Красиво.
О, штанишки.
Угу.
Покажи, це тобі на акробатику. Лосінки. Лосіни на акробатику. Такі звичайні. Ну, це по акції. Так, що ще?
Дай, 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 дай.
Давай.
Так, що ще? А ти сортуєш зараз? Да, розкладаєш?
М, м.
Возьми.
Так, що там ще?
О, Єва, це за- взагалі красота. Це мені дуже сподобалося.
Так, ух ти. Це теж на акробатику тобі.
А що це за причепилося якісь вихідні? Це те з упаковки.
Класні?
Угу.
Так, під білі футболочки на акробатику якраз.
Ну і бабушка захворіла трохи.
М?
Вау.
Мама, ладно, ее поклади.
Тут прикольна така вона. Так, це шортики.
О, класно.
Джинси, шортики.
Мам, ну не трогай. Поклади, ладно.
А це тобі плаття дома ходити я взяла.
М.
Да, щоб ти вдома, щоб не жарко тобі було.
Це що?
Такі от.
Це така кофтинка. Диви, яка красива.
Да, це така футболочка.
Як у дорослих, Єва.
А це льняні штанішки є.
Ну, схожі якісь були вони.
Ось вони. Да, у нас були схожі, тому я ще такі взяла.
О, угу.
Ось миті зносила. І спідничка.
Ой, Єва, таке все модне.
І спідничка. Ось така от, ну, так, зачекайте, тут де вперед?
Ну, там даже
А тут
Це зад.
кишить.
без застежек?
Ось вперед.
М?
З таким
А тут без застежек?
Без застежек.
гудзиками. Юбка класна. Єва, ти не хочеш поміряти спідничку?
Нет.
Так, і сукню покажу. Цю сукню. Сукня така дуже проста, вона зовсім така е, була недорога. Я її взяла чисто ходити вдома, бо Єва любить сукні носити. Так, щоб вона в такої легенькій-легенькій ходила.
І на вуличку тут біля дому.
Да. Ой, що це воно поклало якось?
Я ж кажу, якась це от упаковки.
Так, ну класно. Ну і футболочки тобі просто ходити.
Угу.
<laughs> Під джинсики ось ці, да.
Що ти хочеш помити?
Все, я одягнулась.
Бач, яка модна.
Ух тишка. Клас?
М? Тут я слыханула свои платье.
Класно. Це такий чорний колір, такий трошки, типу, поношений. Там з такими розводами білими, да,
Ну да, ефект понос.
Я хочу так пойти гулять туда.
класно. Ну і, звичайно, коли мама у гостях, то хочеться приготувати щось цікаве, щось дуже смачненьке. Хоч вона постійно рветься мені щось допомагати, але я таке не дуже люблю. Я люблю а, готувати, люблю все робити сама.
Тому, коли приїжджає мама, вона в першу чергу їсть. І я хочу завжди її пригостити чимось прям, ну, дуже смачним. Сьогодні буду готувати такий суші-торт. Я його готую вперше. Я дуже давно бачила його в інтернеті і хотіла завжди повторити і ніколи не наважувалась. А сьогодні якраз такий настрій, щоб поїсти суші, але не дуже запарюватись. І мені здається, що це саме той варіант. Беру червону слабосолену рибку, приправляю ось таким соусом. Я додала дві з половиною ложки солодкого чилі. Далі беру рис і заправляю його рисовим оцтом. Я взяла десь триста п'ятдесят або чотириста грамів уже свіжого рису і приправляю трьома ложками цього оцту. Тепер буду робити тортик. Я вже е, <laughs> зробила такі заготовочки із норі. Е, у кого є квадратна форма або прямокутна, це буде краще. У мене такої немає, тому я взяла таку стандартну круглу е, для тортика, і воно саме цікава ідея, але з нарізанням краще брати, звісно, квадрат. Обов'язково треба промочити все олією для того, щоб потім можна було спокійно дістати форму і нічого не прилипло. Тепер складаємо тортик. Спочатку кладу норі, потім шаром розкладаю рис. Щоб рис не прилипав до рук, то треба змочити руки водою і все потім нормально прикладається. Далі шар у мене Філадельфія без лактози, тому що мама не переносить лактозу. Я взагалі дуже люблю Каліфорнію, але Каліфорнія зараз, мені здається, продається тільки в метро, але мені зараз не з руки туди їхати. А в інших магазинах бачу лише Філадельфію і все. Тому сьогодні буде так, але Філадельфія без лактози мені прям подобається дуже сильно, ніж будь-яка інша. Складаю ще шарами огірок, можна сюди також додати авокадо, але з начинкою краще не захоплюватись, тому що тортик може вийти дуже високий і його буде доволі складно їсти. Далі викладаю норі і щільно знову викладаю шар рису. Рис має бути доволі щільної прослойки такої, для того, щоб все гарно трималося. Рис я купила спеціальний для суші, він продається такими вже невеликими пакетами, купувала в Форі, він взагалі там дуже маленький той пакетик, і якраз цей пакет пішов повністю на цей тортик і рол для Єви. Далі викладаю рибку. Можна порізати такими дуже тоненькими скибочками, або вже готово купити, вже порізано, і просто розкласти. Так взагалі буде дуже швидко все робити. Але мені чомусь дуже подобається, коли прям і на ролах такі є шматочки риби. Мені прям це дуже смачно. І ось оцим соусом кисло-солодким, прям, ну, <laughs> скажу чесно, це дуже смачно.
You underneath the moon. Now it's in my head. All that I can see is you.
Ось і все, нічого більше чекати не треба, розклав, тепер знімаю форму і маємо готовий чудо суші-торт.
You.
Посипаю все зеленою цибулькою, непогано б ще потрусити кунжутом, але він у мене несподівано закінчився, я це якось не проконтролювала, але буде так.
You're gone too soon. Sun kissed lover, all I think about is I see it's true.
А ви обов'язково посипте кунжутом, це буде ще красивіше.
Everything I do from now, I do it for you.
Дійсно дуже класний торт, запах стоїть нереальний, все як потрібно, але набагато швидше все робиться. Це я роблю вже з Євочкою окремо для неї, тому що вона з рибою не буде їсти і, в принципі, не дуже добре <laughs> дітям такі їсти зараз.
All of the things that I used to be are pictures on my wall for everyone to see.
А їй роблю з огірком, сиром та креветкою.
All of the words that I mean to you are trapped inside my head.
Креветку вона то їсть, то не їсть, це така лотерея під настрій, тому я їй відварила окремо креветочки і буду накладати.
I sing them for
Рису ми накладаємо дуже багато, <laughs> тому що це майже єдиний інгредієнт, який вона їсть у суші. Роблю все так по стандарту, загортаю у коврик, все як зазвичай.
Uh-oh, you're gone too soon. Sun kissed lover, all I think about is you. Uh-oh, I see it's true. Everything I do from now, I do it for you.
Пахнет лучком, цибульками.
Так, ось такий у нас тортик вийшов. Зараз будемо куштувати. У Єви з креветкою просто огірок, креветка, сир і рис. Бо Єва тільки такі їсть. <laughs> Рибку не їсть. Зараз будемо смакувати нашим тортиком.
Uh-oh, you're gone too soon. Sun kissed lover, all I think about is you. Uh-oh, I see it's true. Everything I do from now, I do it for you.
А цю порцію несу чоловіку в кабінет, тому що у нього не вийшло до нас приєднатися, дуже багато роботи. І хочу поділитися з вами дуже класною локацією для діток. Ось Єві зараз п'ять років, і мені здається, це ідеальний час, щоб там побувати. Раніше я так за дітками на, ну, так спостерігаю, що їм не дуже це цікаво, і, в принципі, я впевнена, що і Єві не було б цікаво. Це Kids Will, це Академія професій. Тут вони Бігають з локації на локацію, роблять роботу або отримують послуги, заробляють за це гроші. І це неймовірно класний такий інтерактив для діток. Вони тут пробують абсолютно всі професії. Здається, тут тридцять різних станцій. Тут ось вони комунальщики, щось там лагодять і ліфти, якісь ще там а, різні системи. <laughs> Їм треба поставити ці блоки, щоб там воно там працювало. Також Єва була і заправщицею, і в Інтертопі взуття продавала, і на Новій пошті розносила листи по всім цим станціям. Словом, це дійсно було дуже класно. І, тобто вони після кожної роботи отримують гроші, і ці гроші вони можуть так само тут на локації витратити. Там пропонують витратити на кіно, караоке і на лазілку. І може ще щось, те, що я не запам'ятала.
And teach them our silly ways while they would dance in the moonlight as I play on my
Скільки в тебе вже грошей? Ого! Ого-го-го! Дуже багато. Погода в той день була жахлива, був дощ, і особливо ніде не погуляєш, вдома робити нічого, щось ми не зовсім хотіли <laughs> залишатись вдома на вихідний день. І ось прийшла ідея поїхати туди, де ми ще не були. І Єві настільки сподобалась ця локація, що вона захотіла йти і на другий день. Хоч на другий день було е, класне сонечко, можна було гуляти, щось робити на подвір'ї. Але ми поїхали сюди вже із татом своїм, тому що дуже класно Єві тут все сподобалось, і вона захотіла ще заробити собі грошенят і кудись їх повитрачати. Ця локація – це магазин, вони тут купують там лімітовану кількість продуктів, там куратор їм каже, що треба якісь завдання робити. Одні набирають, інші це все сканують <laughs> на касі, і там дійсно ось на каса пробиває прям той товар, який приносять дітки, і потім всі міняються.
А ось, до речі, Єва витрачає вже свої гроші на кіно, на кіносеанс. Ми дивилися «Кота в чоботях», такий невеличкий мультик на дванадцять хвилин. Дуже було прикольно, це таке цікаве дійство. І подивіться, як круто, прямо на пожежній машині їдуть тушити пожежу.
I know you girl like you know me. Let's run away together, go and live by The sea, yeah. I know a place and it's pretty far away where we could leave tomorrow, maybe there by Saturday. Well, it is pretty simple, but that is all we need.
Правильно. А тепер ви шукаєте ось такі сині вени. Подивіться, у вас вони є? У вас видно такі? Ми беремо кровний аналіз саме з вени. Коли ми тут перетискаємо, то зупиняємо.
Словом, це дійсно дуже прикольний заклад, мені тут дуже сподобалось. Єдине, що раджу сюди приїжджати або в будній день, або своєю компанією, для того, щоб вашим діткам приділяли набагато більше уваги, щоб вони все зрозуміли і все робили як є. Також в цьому торговому центрі, це Артмол, є ось така дитяча кімната. Єві тут дуже сподобалися ці кульки, здалеку їх побачила, і ми сюди е, зайшли, звісно. Тут доволі така проста і прикольна система, просто вентилятори в маленькій кімнаті е, дують на кульки, і вони літають, і просто на Єву це вразило настільки, справило таке враження, що вона просто не могла е, звідти взагалі вилізти. І ось ця доволі прикольна гірка, тут батут прозорий, гірка прозора, ще й світиться, ну, дійсно дуже прикольно. Також на другий день ми відвідали в цьому ж торговому центрі Вов-парк. Він мені так само сподобався. Тут такий величезний корабель. Тут ціль, що тут насипано багато лего, і можна погратися, щось побудувати. Тут насипано маленьке лего-дупло, а далі там вже для дорослих лего на столиках можна складати. Але для мене найприкольнішим є те, що тут ось такий здоровий корабель, печери, дві, одна внизу, друга зверху, є гірка, типу в море ти спускаєшся. А, ось це прям для діток, мені здається, дуже класно. Єва тут прям бігала, я не знаю, <laughs> скільки часу, дуже класно. Ось це показано, як робиться лего, як перероблюється пластик, така експозиція. І там якась вітрина з просто пустими <laughs> коробочками лего. Не знаю, навіщо це, мені якось це не дуже сподобалось, але е, перша зона була прикольна. Це друга кімната в тому ж Вов-парку, це інтерактивна кімната. Тут е, такі три станції. Перша – це робиш свого персонажа і е, збираєш там фрукти, робиш, точніше, планету чистою, робиш дерева і збираєш фрукти, щоб мешканці були щасливі. Це Єві завжди подобається, <laughs> ось ці інтерактивні такі розваги. Це, мабуть, у нас від тата. Ну і мені здається, в принципі, дітям доволі класно в таке грати. Далі була станція, де треба ловити фрукти, щоб зробити собі сік. І ось така гірка інтерактивна, де ти спускаєшся і все підсвічується.
І ще хочу наостанок поділитися з вами такою ідеєю рецепту дуже легкого морозива. Чому легкого? Тому що я його приготувала з тих інгредієнтів, які у мене були вдома. У мене було одне яйце, і це був виклик <laughs> знайти в інтернеті рецепт морозива з одним яйцем. Цей рецепт максимально простий, з мінімум інгредієнтів, одне яйце, цукор, я додала п'ять чайних ложок. Далі треба з молочком прокипітити, але не довести до кипіння, тобто так просто добряче підігріти. Потім блендерувати і залити по формочкам. Якщо немає формочок, як для морозива, можна просто в контейнер якийсь і в морозилку на чотири-п'ять годин. Ми витримали десь чотири з половиною і дістали його, і воно вже було нормальне. Ось ці формочки, які у мене були вдома, чекали, <laughs> нарешті дочекалися свого часу, нарешті я їх взяла і щось почала робити. Але я скажу, що я ще буду експериментувати з морозивом. Я поки знайшла підходящий рецепт під мої інгредієнти домашні, то я знайшла стільки прикольних рецептів, що дуже хочу їх зробити і обов'язково з вами поділюсь. Тобто на склянку молока на одне яйце виходить п'ять ось таких формочок маленьких. П'яту я розлила просто в невеличкий контейнер. І ось таке морозиво виходить, дуже легке, немає тут вершків, тому воно таке знежирене. Дуже класно, мені сподобалось, зайшло. Єві також, але я зрозуміла, що Єва хотіла б, щоб воно було ще солодше. Ну що ж, на цьому все. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам все сподобалось. Підписуйтесь, ставте лайк. Па-па!
And if I could show you.